Ішов відважний гайовий до лісу темного. Ішов відважний гайовий до лісу темного. Назустріч му дівчинонька, така гарна, як зіронька, він взяв її за рученьку, до лісу проводив. Ішов відважний назустріч сернадика стежкою попри ліс.
Назустріч, йому
Назустріч му сернадика стежкою попри ліс. Він вимірив, він вистрілив, саме серце її цілив. Ох, темна ніч майовая, як він її убив. Пішов відважний гайовий дивитися, що він убив. Ішов відважний гайовий дивитися, що він убив. Його мила в крові лежить, останнє слово говорить. Ох, милий мій, щось наробив, що я вмирать мушу. Набив відважний гайовий рушницю другий раз. Набив відважний гайовий рушницю другий раз. Він вимірив, він вистрілив, саме серце їй вцілив. Ох, темна ніч маєвая, як він себе убив. А соловей на калині цю пісню щебетав. А соловей на калині цю пісню щебетав. Бо він знав, та не сказав, як милий милою прощав. Ох, темна ніч маєвая, як він її прощав.
Краса, дякую. Може, на веснянки поїдемо тепер?
Нарешті.
Чи що?
Добре, скажіть ще е, за цю пісню, звідки ви її знаєте?
Така ось жвава пісня.
Звідки та пісня, бабуль?
Світи, місяченько, й ти зоре
Ну-ну.
Ні, ні, за цю скажіть, за цю, за гайового.
ясна. Файна пісня.
За тую пісню скажіть слова, де, де, звідки?
Е, Та пісня то вже вона була ще як де, де я ще, може, в молодих літах, ми її співали.
Ішов відважний гайовий.
Так в компанії, тоді в нас читальні не було, клубу ніби читальні не було. Ми сходилися до хати і нам приносили старші дівчата такі різні пісні. Наприклад, і ту пісню принесли. І ми мали, тоді багато було дуже дівчат в селі, то й ми розучували такі пісні, то, то та й називалися сільські, хто й то є народні, але в тій пісні оспівується таке, да, десь така була подія, що пішов той відважний до ліса, і десь та дівчина, ну, як від нього відорвалася десь на, на той, на, а то якраз та сарна надбігла, і він, а то
Ну, ясно, ясно.
Стріляв.
було вже так під вечір, і він вистрелив і замість серну вцілив ту дівчину. Забив свою дівчину, та любив її так, як має бути, і її забив. Ну, а тоді взрів, що вона не жива, ну, ти себе забив. То така трагедія була, та, така трагічна пісня.
Дякую.